Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». На жаль, сьогодні на військових полігонах України затишшя. Військові навчання, які зазвичай відбуваються у цю пору, відкладені на невизначений термін. Проте військові запевняють, це явище тимчасове. Щойно закінчиться антитерористична операція, вони готові надолужити згаяне не по своїй волі.
На превеликий жаль, сьогодні нашим військовим доводиться відточувати свій бойовий вишкіл не на полігонах, а в реальних бойових умовах. Боротьба з терористами на сході нашої держави відверто затягнулася. Відтак військовим довелося вносити корективи у плани бойової підготовки Збройних сил. Насамперед, там, де мова йшла про заходи міжнародного співробітництва. Таким чином, назвати дату проведення військових навчань, таких як Rapid Trident та Sea Breeze, військові поки що не можуть. Традиційно вони проводяться влітку за участю підрозділів Збройних сил України та С Ш А і ряду інших країн НАТО. Натомість Північно-Атлантичний альянс від планів проведення військових навчань не відмовився. Більше того, НАТО підвищило рівень своїх військових маневрів у Середземному і у Чорному морях, і в цілому в Європі. Особливо насиченими військовими навчаннями були травень і червень цього року.
We are doing this for a really very mission.
Я отримав завдання щодо вжиття необхідних заходів для посилення нашої обороноздатності до кінця цього року.
Uh, we have seen uh, a Russian force that exercised, brought itself to high readiness, positioned itself on a border, and then came across an international border, imposed its will on a sovereign nation, and now has annexed a portion of that sovereign nation.
Пізніше міністри закордонних справ НАТО зустрінуться ще раз для того, щоб вирішити, які ще додаткові кроки повинні бути зроблені нами. Однак сьогодні моїм головним завданням на короткострокову перспективу є гарантування нашої обороноздатності до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року з урахуванням наявних сил та засобів.
That changes things. We need to now take measures.
Травень дві тисячі чотирнадцятого року. У Середземному морі тривають військово-морські навчання «Трайдент Ягуар дві тисячі чотирнадцять». В ході маневрів військові альянсу відпрацьовують чимало важливих питань, покликаних зміцнити систему колективної безпеки – один з ключових принципів існування НАТО. Сценарій розроблявся ще рік тому, однак сьогодні виявився дуже актуальним. Мета навчання – перевірка особового складу і військового управління НАТО спільно діяти та проводити операції на морі з об'єднаного міжвидового штабу, а також дати чіткий сигнал про готовність альянсу у разі потреби захистити усіх своїх союзників.
Виходячи з того, що стаття п'ять є фундаментальною для Альянсу, ми одноголосно вирішили використати в цьому навчанні сценарій надання швидкої відсічі супротивнику, що здійснив напад на нас.
In this particular case, we almost tripled the size of this staff in order to conduct the exercise. And one of the things that we remembered for was our great success integrating new members from across the globe, not just NATO, uh, to fully function as a staff.
По-друге, НАТО має провідні спроможності ведення бойових дій, і всі країни-члени висловили бажання надати сприяння і зробити свій внесок до сил, які приймали участь у навчаннях.
The main takeaways is Article five is the bedrock foundation of the alliance.
And uh, the alliance came together in this exercise scenario rapidly with robust forces to counter the adversary.
І останнє, що я хотів би відмітити, це те, що військово-морські сили наступу та підтримки НАТО, будучи високомобільними, готові наносити удар у відповідь у найкоротший термін.
Secondly, that NATO,
Флагманський корабель шостого флоту США Майнд Вітні заходить у Середземне море. Капітан першого рангу Крейг Клапертон та його екіпаж здійснюють навігацію проходу через Гібралтарську протоку. На палубі більше двохсот військових з країн-членів в готовності до участі у командно-штабному навчанні, яке умовно проходить в Балтійському регіоні.
well, the purpose of the exercise is to build a team.
Напад на одного члена означає напад на всіх.
Strike four NATO has come together in a joint operation uh, to receive joint training, and they've excelled throughout the exercise.
І в такому разі всі разом захищатимуть того, на кого здійснюється напад. Я вважаю, що це дуже важливий аспект, який ми повторно переглядаємо в НАТО щороку.
Well, the challenge for us is Strike four NATO is a relatively small headquarters.
Такі дії вселяють впевненість у будь-кого в альянсі та є чітким сигналом для всього світу, що ми є єдиним цілим.
In this particular case, we have a crisis
Сценарій навчання передбачає надання альянсом допомоги одному із своїх союзників, а саме Естонії, яка начебто зазнала нападу вигаданого ворога. Капітан третього рангу Анес Вайнамая – естонський офіцер зв'язку, робота якого полягає в координації дій підрозділів НАТО та Естонії. Його уряд хоче вигнати агресора, але з мінімальними пошкодженнями інфраструктури. Анес координує офіцерів, які планують нанесення повітряного удару з метою знищення гелікоптерів ворога в аеропорту, які захоплено на території Естонії.
Аеропорт потрібен для використання у майбутньому, а тому ми не хочемо, щоб його інфраструктуру було пошкоджено, або його будівлю, чи навіть злітну смугу.
The airport is necessary for the, for the future use. So we didn't want the, the, the airport to be damaged, or the building, or even the runway.
В цьому контексті для нас важливою буде координація дій, адже ми не хотіли, аби було пошкоджено майно та обладнання аеропорту та й сам аеропорт в цілому.
So in that sense, uh, the coordination was that we really wanted to have the equipment on the airport destroyed, not the airport himself.
Офіцери військово-морських, військово-повітряних сил та морської піхоти планують і проводять операції разом. Вони працюють за сценаріями, які постійно змінюються. Відтак з'являються нові і нові завдання, для вирішення яких необхідно миттєво приймати важливі, а головне правильні рішення. Організатори створили максимально реалістичний сценарій навчання, який серед іншого передбачав моделювання повідомлень з засобів масової інформації.
З нами на зв'язку Пол Андерсон з оновленою інформацією. Він знаходиться на кораблі управління Балтійських сил у Балтійському морі. Поле, що ви можете повідомити нам?
The jets reportedly took out eight The jets reportedly took out eight attack helicopters, but left the airfield intact.
За останніми даними, винищувачі знищили вісім гелікоптерів, але при цьому не пошкодили аеродром. Мені повідомили, що естонська влада звернулася до Балтійських сил з проханням уникнути можливості пошкодження життєво важливої інфраструктури аеродрому.
I'm told Estonian authorities asked Baltimore to avoid hitting vital infrastructure like the airfield.
Професійні журналісти створюють різноманітний медіафон. Він включає в себе щоденні випуски новин, статті в інтернеті та пости в соціальних мережах, які змушують учасників навчання враховувати громадську думку в ході кожної його стадії. Офіцери з питань зв'язків з громадськістю постійно знаходяться під тиском і мають швидко реагувати на запити ЗМІ та пояснювати мету місії.
Ми завдали численних ударів по їхнім наступальним спроможностям. Вони відповідальні за розв'язання війни проти НАТО.
Капітан Сінді Феллер – радник з питань медичної служби.
Разом зі своєю групою вони здійснюють планування зменшення медичних ризиків та надають поради командувачу відповідно до плану операції.
Наша робота полягає у забезпеченні наявності медичного плану якомога ближче до початку бою, так щоб ми змогли надати необхідну медичну допомогу солдатам, морякам, морській піхоті союзників протягом життєво важливого періоду часу.
It's our job to ensure that there's a medical plan to have close to the fighting as possible so we can take care of our, um, our alliance uh, soldiers, sailors, Marines, and get them to medical care with.
Організатори навчання переконані, що чим більше у військових з країн НАТО та їх партнерів буде можливостей тренуватися разом, тим ефективніше вони діятимуть у разі, якщо сценарій з ймовірного перетвориться на реальний. Не без задоволення вони пояснюють, що сценарій цих маневрів закінчується на мажорній ноті.
Наразі ми перемагаємо. Навчання закінчується, ми досягли всіх ключових показників, які ставили перед собою задля реалізації кінцевої стратегічної мети.
І цією метою для військово-морських сил наступу та підтримки НАТО є демонстрація готовності об'єднаного міжвидового центру ефективно діяти у разі потреби.
На жаль, про участь в таких міжнародних навчаннях українські військові можуть тільки мріяти. Сьогодні вони змушені здобувати свої перемоги на інших, далеко не навчальних фронтах.
Та поки одні воюють, інші повинні тренуватися. Адже підтримка бойової готовності насамперед в особливий період – основа боєздатності будь-якого підрозділу. Це добре розуміють військові моряки фрегату «Гетьман Сагайдачний», флагману українських військових морських сил. Днями легенда вітчизняного флоту вийшов на два дні у море, де успішно виконав усі навчально-бойові завдання. Команда боролася за живучість судна, відпрацьовувала питання протидиверсійної та протичовнової оборони корабля, а також закріпили навики артилерійської стрільби.
Під час виходу в море всі заходи, які відпрацьовувалися, мали практичну спрямованість. Наприклад, було виконано зліт посадки корабельного вертольота на палубу корабля, де були відпрацьовані та відновлені навички льотного составу, також екіпажу по прийому та забезпеченню безпеки польотів вертольоту.
Після участі в антипіратських операціях НАТО та Є С «Океанський щит» і «Аталанта» екіпаж фрегату суттєво оновився. Однак багато що на кораблі і сьогодні нагадує про те, як нещодавно Сагайдачний полював на піратів біля берегів Сомалі. З Севастополя, вересень дві тисячі тринадцятого року. Родичі, військове керівництво, представники влади та просто небайдужі громадяни проважають у далекий похід екіпаж фрегату «Гетьман Сагайдачний». Військовим морякам належало взяти участь в операції НАТО з протидії піратству на морі «Океанський щит». Майже три місяці Сагайдачний борознив блакитні простори Аденської затоки. За цей період екіпаж разом з підрозділом спеціального призначення та вертолітним загоном у складі багатонаціонального корабельного з'єднання забезпечували безпеку судноплавства у визначених районах Аденської затоки, висвітлював надводну обстановку, проводив розвідку узбережжя Сомалі, здійснював опитування суден.
Під час участі в операції корабель сорок сім діб провів в морі безпосередньо на патрулюванні в районах, небезпечних від піратів. Щоденно через ці райони проходило близько п'ятдесяти цивільних суден. Крім того, за словами військових, в ході операції «Океанський щит» оглядовою командою контингенту було оглянуто десять суден, які викликали підозри у піратській діяльності. Екіпажем вертольоту К двадцять сім П С за період участі в операції виконано близько ста польотів з метою ведення повітряних розвідок надводної обстановки. Рішучими діями екіпажу вертольоту К двадцять сім П С було зупинено вісім швидкісних човнів, які не відповідали на запитання корабля та продовжували свій рух. Вертолітний загін також забезпечив перельоти особового складу між кораблями в морі. При цьому було здійснено зліт посадки на чотири іноземні кораблі. Свою першу операцію екіпаж провів уже за кілька тижнів після початку патрулювання. Військові моряки пригадують, діяти доводилося швидко, адже човни, на яких переміщаються пірати, хоч і не габаритні, але швидкісні та маневрені. Командир сигнального відділення корабля Дмитро Неугодніков відразу доповів по команді, щойно помітив човен, з якого у воду викидали зброю.
Я особисто спостерігав, як з скіфа було проведено скидування зброї, різноманітної зброї. Я можу з впевненістю сказати, що це перша фактично наша операція, проведена нашим контингентом.
На кораблі бойова тривога номер один. Всі отримують вказівки щодо проведення реальної операції.
Только что командир корабля поставил экипажу по выполнению воздушной разведки малоразмерных кораблей, суден.
Щоб вивести вертоліт з ангара та підняти в повітря, вкрай мало часу. Вогнева підтримка вперше ведеться з повітря. Снайпер на поготові.
Когда вертолет взлетает, я прикрываю их с вертолета, с, с снайперской винтовки немного прикрывать тяжелее, потому что расстояние до лодок очень далеко, разное бывает, как корабль маневрирует. С вертолета прикрывать намного легче, потому что вертолет зависает на, над подозреваемыми лодками, и мне лучше видно эти досматриваемые лодки.
Доглядова команда двома човнами наближається до скіфа, малогабаритного човна, який зазвичай використовують пірати. Вони налякані і намагаються швидко позбутися зброї, якої на човні вдосталь.
После получения инструктажа мы погрузились в лодки и начали движение к объекту. Вот. По выходу к нему лодка прикрытия начала свой маневр и попросила всех присутствующих поднять руки и собраться в носу судна. При фактическом подходе мы уже позже узнали, что на борту все-таки находилось оружие, это действительно были пираты. Просто до подхода наших лодок они успели сбросить все оружие в воду.
Операцію зафільмував військовий журналіст, і це відео морякам стало в пригоді. Переглядаючи плівку, вони змогли визначити точну кількість зброї, яка була у піратів.
Моя задача була на лівому або правому сигнальному містку проводити фото-відеозйомку. І єдиний перший раз, коли ми дійсно Почали, ну, зафіксували піратську активність. Саме я зафіксував, коли починали з цієї лодки скидувати зброю. От, і ця інформація, це відео дало змогу проаналізувати спеціальним службам.
Пірати хазяйнують в Індійському океані. Вони перевозять зброю, наркотичні засоби та вибухівку. Від них страждають і цивільні кораблі, а команди риболовецьких та суховантажних суден вимушені захищатися зі зброєю. От нашим доглядовим командам рибалки опору не чинять.
Когда мы уже вступили в миссию, когда мы столкнулись с первыми пиратами, мы поняли, что они не такие уж и простолюдины, как мы себе это представляли. Черные думали, необученные, ничего не умеющие, ничего не знающие. Но на самом деле это не так. Они тоже понимают, они имеют тактику вождения лодок, они знают, как вождить эти лодки в, при большом волнении моря. Они знают, как передвигаться, как перемещаться. Они, ну, я не скажу, что они там слишком грамотные, но кто-то их обучает, кто-то им это все показывает, кто-то кто-то их учит. Происходила высадка, мы старались для себя подчеркнуть что-то новое, потому что каждый раз они вели себя по-разному.
Довелося рятувати і судно, що зламалося в районі патрулювання Гетьмана Сагайдачного. Пірати намагалися потрапити на борт, наші військові зреагували блискавично. Таких випадків багато. Одного разу екіпажу фрегата довелося мати діло відразу із сімома човнами правопорушників.
Предпоследний день похода. Вот, у нас идут стрельбы учебные. Мы стреляем, ни в чем, ничего не подозреваем, все спокойно. Звучит опять тревога. Грузимся, мы охраняли корабль, который поломался в, в нашем коридоре. Вот, и к этому кораблю начала подходить ДАУ. Поступила команда осмотреть это ДАУ, что за ДАУ, почему они приближаются к этому кораблю. То есть капитан корабля, который был поломан, он попросил помощи о том, чтобы мы осмотрели, проверили, не пираты ли это.
Проведення подібних операцій ускладнюють не тільки погодні умови, сорокаградусна спека та шторми, а те, що малогабаритні плавзасоби, які тут називають скіфами або ж дао, перенавантажені. У човен сідає до дванадцяти піратів, хоча зазвичай він витримує лише десять. Коли на борт вступає ще й оглядова команда, то це дуже небезпечно. Пілоти також проходять неабияку школу. Незважаючи на те, що корабель сильно розхитує, їхнє завдання посадити на невеличкий майданчик К двадцять сім. А ще вони здійснюють небезпечні польоти вздовж узбережжя Сомалі, яке рясніє базами терористів. Тож на рахунку наших вертолітників більш ніж сто п'ятдесят надважких польотів.
Перевезення особового складу як корабля, і також керівництва командира тактичних груп, також вертолітний загон взаємодіяли з, з різними кораблями та здійснили посадки на такі кораблі, як Фріджит Нансен, Альваро де Базан, Сіроко, китайський корабель Феншуй.
Через Аденську затоку вздовж берегів Сомалі пролягають важливі морські торгові шляхи. Тож для світової спільноти вкрай важливо, щоб судноплавство тут було безпечним.
Uh, we have seen a very big decline uh, in uh, pirate operations.
Ми бачимо значне зменшення піратських операцій. На жаль, зараз до п'ятдесяти заручників утримують пірати.
In fact, for the time being, there are no ships in the hands of the pirates.
Те, що зараз не було нападів, завдяки антипіратським операціям в Аденській затоці і неподалік Сомалі, це дуже успішна робота.
We have, unfortunately, about fifty hostages held by the pirates.
Ці слова генерал Бартлетт сказав під час візиту на фрегат, куди прибули і інші військові представники НАТО. Їх візит не був формальним, адже довгий час вони спілкувалися не лише з офіцерами, а й звичайними матросами.
Дії піратів впливають на світову торгівлю та економіку. Тож разом НАТО і Україна робимо все можливе, аби бути впевненими, що світова торгівля не буде призупинена через піратство на морі.
На жаль, вдалий похід затьмарила звістка про те, що до Криму корабель уже не повернеться. Тож командир фрегата Гетьман Сагайдачний змушений був спрямувати флагман не до берегів Севастополя, а до Одеси, де сьогодні він і дислокується. Щоправда, під час повернення додому російські пропагандисти вже встигли підняти над гетьманом Сагайдачним Андріївський прапор. Однак цей інформаційний бруд так і не встиг поширитися в медіапросторі, адже свою відповідь на це дали українські моряки.
Все шли одной командой, все шли под украинским флагом. Еще раз, вот мне тоже звонила куча моих знакомых, родственников, говорит, неужели вы подняли Андреевский флаг? Никогда этого не было, я надеюсь, что этого не будет на данном корабле.
Таке повідомлення, я би сказав, просто підняло бойовий дух екіпажу ще більше, ніж він був до того. Всі це, ну, зустріли просто з посмішкою, зразу там почали телефонувати друзі, правда, там неправда. Відповідь була одна: Сагайдачний ніколи не підніме ніякий прапор, як прапор України, прапор військово-морських сил.
Впевнені, що з такими хлопцями вітчизняний флот скоро відновиться і наші військові, як і раніше, підтримуватимуть високе реноме справжніх професіоналів в ході міжнародних навчань і миротворчих місій. Така можливість українським морякам представиться найближчим часом, адже НАТО вирішила продовжити антипіратську операцію «Океанський щит» до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Тож не виключено, що наші військові уже розробляють плани своєї участі у міжнародній боротьбі з піратством. Чи це так, покаже час.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До побачення. До зустрічі за тиждень.